Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарям побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє. Хай всміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і ЗСУ захищають. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє.